Розв'яжемо показникове рівняння. До першого застосуємо формулу а в степені m плюс n дорівнює а в степені m помножити на а в степені n. А до другого застосуємо а в степені m мінус n дорівнює а в степені m поділити на а в степені n. І тоді рівняння матиме вигляд 3 в степені х помножити на 3 в другому, додати 4, яке множиться на 3 в степені х, що ділиться на 3 в першому. І це дорівнює 279. Винесемо 3 в степені х за дужки, виходить 3 в другому – це 9, додати. Якщо винести звідси 3 в степені х, то виходить 4 треті. Дорівнює 279. Зведемо до спільного знаменника число в дужках, вираз в дужках, додамо сюди одиницю, спільним знаменником буде трійка, до першого дробу домножником піде трійка, а до другого дробу домножником піде одиниця. 3 на 9 це буде 27, плюс 4 дорівнює 31 третя. І тоді дане рівняння трошки матиме інший вигляд. 3 в степені х помножити на 31 третіх дорівнює 279. Щоб його розв'язати, потрібно 279 поділити на 31 третю. За властивістю ділення дробів перший дріб або перше число ми залишаємо без змін і множимо на друге, яке обернене. Якщо ми виконаємо тут дії, 279 і 31 скорочуються на 31, з 279 залишається 9. І тоді 9 помножити на 3 буде 27. Далі 3 в степені х буде дорівнювати 3 в третьому степені, х дорівнює 3.